Бухгалтерам та аудиторам у дві тисячі тринадцятому нудьгувати було ніколи. Основний тренд цього року – встигнути за змінами у законодавстві. Найрезонанснішим став закон про трансфертне ціноутворення. Він набрав чинності ще першого вересня. Відтоді Міндоходів активно пояснює бізнесу, як ним користуватися. Однак для багатьох так званий антиофшорний закон досі залишається котом у мішку.
Чтобы сориентироваться в нормах самих, вот есть обобщающая налоговая консультация. А пока еще никаких дополнительных инструкций нет, и это беда, потому что никто не знает, как это будет работать.
Утім, розібратися час іще є. Бо за перевірку звітності податківці візьмуться лише у травні наступного року. Бізнес має повідомляти Міндоходів про операції на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень на рік між пов'язаними особами із резидентами офшорів та обґрунтовувати ринковий рівень цін у таких угодах. У відомстві звітують, уже є перші результати боротьби з податковою оптимізацією.
Ми працюємо над його якісною імплементацією, але превентивний ефект відчутний вже зараз. Експорт в офшорні зони з початку року скоротився вдвічі.
Ще один тренд дві тисячі тринадцятого – перехід роботи податківців із підприємцями у режим онлайн. За свій перший рік роботи Міністерство доходів і зборів, яке утворилось після об'єднання податкової та митної служб, перевело в електронну форму чимало операцій. Тепер, наприклад, через інтернет можна декларувати майно чи подавати митні декларації. На сайті відомства запустили електронний кабінет платника податків.
Податкову звітність в режимі онлайн сьогодні піддають, подають більше дев'яноста двох відсотків платників податків. Можливості електронного декларування товарів використовують вісімдесят два відсотки суб'єктів ВЕТ.
На відстані Міндоходів перевіряє навіть ситуацію на митниці. Новостворений моніторинговий центр за допомогою шестисот відеокамер стежить із Києва за сімома десятками прикордонних автомобільних пунктів.
Відстежується як наявність черг, так і можливість порушень митного законодавства, недекларування товарів, спроби незаконного їх ввозу, вивозу тощо.
Податківці стали рідше ходити з перевірками на підприємства. Кількість візитів у дві тисячі тринадцятому скоротилась на третину. Мораторій та перевірки малого та середнього бізнесу, який діяв цього року, міністр доходів і зборів Олександр Клименко пообіцяв продовжити й на дві тисячі чотирнадцятий. Тим часом кількість малих підприємців зросла. Зокрема, спрощенців стало на шістдесят дві тисячі більше. Щоб зберегти цю тенденцію, полегшили процес реєстрації.
Убрано такой, э, такой ограничитель по регистрации плательщиков. Это э, в действующем законодательстве плательщики не имеют права на добровольную регистрацию, если у них вообще нету ни одной э, операции налогооблагаемой. Теперь это требование убирается из налогового кодекса, и э, право на добровольную регистрацию получают вообще все плательщики, независимо от того, все субъекты хозяйственные, независимо от того, были ли у них э, облагаемые операции или не было.
Реєструватися за новими правилами спрощенці зможуть уже з нового року. Окрім того, з першого січня знизиться ставка єдиного податку для платників п'ятої групи з десяти та семи відсотків до семи та п'яти відповідно. Також на один процент скоротиться податок на прибуток підприємств, а от трьохвідсоткового зменшення П Д В доведеться почекати. Уряд переніс його на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
П Д В зовсім залишається на тому ж самому рівні, податок на прибуток на один відсоток.
Е, Я думаю, що це скоріш такий психологічний момент е, зниження на один відсоток, ніж він є якимось реальним з точки зору економічного якогось прорахунку.
Водночас питання повернення П Д В стало вже не таким гострим, переконують у Міндоходів. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому бізнесу повернули майже на сім з половиною мільярдів гривень більше, ніж торік. Скоротилася й заборгованість держави на мільярд вісімсот мільйонів гривень. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини телеканал «Business».